Харі Крішна, подільчани, сьогодні у нас <clears throat> друге вересня. Бачимо на годиннику шістнадцять, точніше двадцять минут п'ятнадцять двадцять. Хочу вам показати, як працівники поліції працюють у нас у місті Подільську. Ось дивіться. Доброго дня. Ось тут такий цікавий затишок, тут у вас такий цікавий. Доброго дня.
Добрий день.
Що у вас тут проводите години, відпочиваєте чи як?
Ні.
Маснюк, якщо не помиляюсь, так?
Так.
І Шмигаль.
Так.
Чи не на робочому місці?
Ми на робочому місці.
Тут, тут слідчі дії проводите?
Так.
Проводите слідчі дії проводите? А, а, де, а де ленточка, огороджуюча ленточка, що тут слідчі дії проводяться?
Так, проводимо слідчі дії. Ну, проводимо, а що нам заборонено проходити повз этого? Можливо, наблюдаємо за чимось. Можемо ми таке робити?
Це припущення.
Це ваше припущення.
Ні, це ви припускаєте. Я, я кажу, що чому ви на робочому місці, а ви, а ви кажете,
Ми на робочому місці, ми виконуємо слідчі дії.
да, так.
Нам це заборонено тут проводити.
Попили каву, попили, да, по- цигарку, цигарку попили, зараз ідете. Вже, все вже провели вже, слідчі дії вже закінчилися.
Ви не заважайте проводити слідчі дії. Ще раз вам кажу.
А є, є, а, а є, є Є Р Д Р є?
Я ще раз вам кажу, не заважайте проводити слідчі дії.
Десь. Слідчі дії лише тоді, коли є Є Р Д Р. Є Р Д Р є? Що таке?
Що Є Р Д Р є? Є Є Р Д Р.
Слідчі дії лише тоді, коли є Є Р Д Р.
Ще раз вам говорю, є Є Р Д Р.
Є Є Р Д Р?
Так, да.
Та ви що? Можете оголосити?
А ви, ну, маєте якесь відношення до цього Є Р Д Р?
Можливо, маю. Треба ж перевірити.
Не маєте.
Можливо, я допоможу вам викрити якийсь злочин, який ви зараз проводите слідчі дії.
Ну, якби, якби ви е, потрібні були, то, то...
Тож, тож поділіться, може я вам скажу да або ні.
Ні, ну, розумієте, не потрібно.
Зрозуміло, зрозуміло, так? Да? Ось так, бачите, поліцейські. Це я лише вам один раз показав. Один раз лише вам показав, як поліцейські несуть службу. Це, е, це обидва слідчі. Е, Мас, Мас, Маснюк і Шмігель слідчі. Бачите, ці поліцейські вже втекли, бачите, вони тут вже, вже не сидять. Майже кожного дня поліцейські тут відпочивають, каву п'ють, тут коротають години, а потім в кінці місяця отримують зарплатню та ще премію. Чи немає у нас в місті злочинів? Питання відкрите. Чи є що поліцейським ще робити? Шукати там диверсантів, там, злочинців, там, е, цих маньяків є. Але вони просто п'ють каву і все. І ще, бачите, ще, ще дури, що а можливо, ми слідчі дії проводимо. Ну, тобто застосовують брехню, аби себе відмазати. Якщо такі поліцейські, така у них поведінка, то вони не визнають свою або мовчки піти собі і все. Вони ще е, застосовують брехню, аби себе виправдати, виявляєте. Ось такі поліцейські, до речі, офіцери поліції. Харі Крішна.